Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я проведу заняття з нашою талановитою телепогодницею Фросею. Вітаю, Фросю!
Вітаю, Олександре Миколайовичу.
Пропоную поговорити про характер людини. От які люди тобі найбільше подобаються?
Добрі, чесні, справедливі, привітні.
Чудово. Для опису ти використала звичні для широкого загалу слова, і це добре. А я зараз запропоную кілька, можливо, нових для тебе слів, що описують характер людини. І перевірю, чи знаєш ти їх за допомогою тесту. Любиш виконувати тестові завдання?
Так.
Чудово. Отож, Фросю, пропоную тобі кілька карток. Тобі треба вибрати всього три з-поміж них, будь ласка.
Спершу наш прапор, а потім оранжевий колір.
Чудово. Гарний вибір. Сонечко, чудово. А тепер бери будь-яку картку першу, перегортай і читай слово, варіанти відповідей, і потім вибирай, на твою думку, правильну відповідь. Будь ласка.
Помисливий — це А. Розумний, Б. Стурбований, В. Недовірливий. Думаю, що варіант Б. Стурбований.
Дуже близько, але все ж таки правильна відповідь В. Недовірливий. Так, недовірливий. Так, бери тепер другу картку.
Жовту візьму.
Так, читай.
Так, чепурний — це А. Охайний, Б. Красивий, В. Добрий. Думаю, що варіант теж Б. Красивий.
До речі, багато хто так думає і помиляється. Насправді, чепурний – це той, хто за собою доглядає, стежить. Отже, це який? Охайний. Охайний. Ну і третя картка, я впевнений, ти зараз правильно даси відповідь. Читай.
Ґречний — це А. Байдужий, Б. Ввічливий, В. Нещасний. Знову Б. Ввічливий.
Правильно, молодець. Ґречний – це справді ввічливий. Зверни увагу, не гречний, а Ґречний.
Ґречний.
От зараз ти правильно вимовляєш це слово. Ввічливий пишемо з двома буквами В. Фросю, хоч і припустилася ти сьогодні двох помилок, проте працювала добре.
Ну нічого, колись і на моїй вулиці буде свято.
Обов'язково буде, але зверни увагу, що українською ще можна сказати, колись і у моє віконце засвітить сонце.
Засвітить.
Ось і все. Насамкінець лише додам.
Вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.